Із літа в осінь. Після сезону відпусток доводиться не лише вливатися в робочий процес, але й адаптуватися до зміни погоди. Головна загроза для здоров'я у цей час – осіння депресія. Саме вона провокує загострення серцево-судинних захворювань. Тож для бадьорості фахівці радять вживати шоколад і спати по шість годин на добу. За потребою звертатися до лікарів та не забувати про прийом медикаментів.
Хвороба у людини не є стабільна, нема таке, що там поставили захворювання, що серце, там тиск, чи у вас ішемічна хвороба серця, і треба приймати ліки. Завжди тільки ці, йде привикання. Треба дивитися, якісь ліки, може, вже треба буде мінити, якісь треба додати. Можна перейти на інші форми препаратів. Є препарати продовженої дії, які цілодобово, є такі короткої дії. Наприклад, якщо людина раптово піднявся тиск, ви знаєте, що треба прийняти цю таблетку, щоб як піногасник загасити цей стан, а потім вже пізніше приймати ліки, які вже повинні бути.
Зміна температурного режиму спровокувала і хвилю ГРВІ. Тим, кого застуда ще не здолала, медики радять одягатися відповідно до погоди та вживати свіжі овочі і фрукти.
Засторогою від гострих вірусних інфекцій, перш за все, є вживання продуктів, які містять вітамін С. Ми звикли, напевно, всі, що вітамін С – це цитрусові, але ні, ще є шипшина, ще є чорниця, ще є ем, от болгарський перець, який тепер активно продається на базарі, і, звичайно, яблука.
А от метеорологи впевнені, піддаватися застуді чи осінній депресії таки зарано. Вересень прогнозують теплий і сонячний.
Загалом до кінця вересня ми прогнозуємо теплу також погоду. Температура середня буде на два градуси вище за норму. Опадів також очікуємо дещо більше норми. І вересень сам по собі, у вересні відбувається вже зміна циркуляційних процесів літнього сезону на зимовий. Тобто температури повітря вже знижуються на чотири-шість градусів, опади вже стають більш тривалими, однак вже не такі інтенсивні, як влітку. Так що ще вересень нас буде радувати теплом.
Сумлінне виконання усіх порад медиків і перехід від літа до осені відбуватиметься без шкоди для здоров'я.